Привіт! Сьогодні ми приготуємо крем-чіз на вершках. Ми розкажемо про особливості і пропорції приготування цього дуже смачного і ніжного крему. Для початку нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грам холодного крем-сиру. Я використовую сир маскарпоне або крем-сир, який я готую зі сметани. У нас на каналі є відеорецепт, як його приготувати. До холодного крем-сиру додаю сто двадцять грам цукрової пудри, все перемішую силіконовою лопаткою і відставляю в сторону. Міксером поки не збиваю. Далі беру високий стакан від блендера, попередньо я його ставлю у морозилку на десять хвилин для того, щоб він був дуже холодний. Далі нам потрібно взяти триста грам холодних жирних вершків тридцять три відсотки. Я використовую вершки преміалі. Переливаємо вершки у високий стакан і збиваємо до м'яких піків. Вершки збиваємо не до кінця, а до такого стану, ніби розтаявше морозиво. Далі ці вершки переливаємо до крем-сиру, все перемішуємо силіконовою лопаткою, а далі збиваємо міксером. В процесі збивання один або два рази все збираю силіконовою лопаткою по краях і по дну миски, для того, щоб крем був однорідний. І далі збиваю уже до готовності. Довго такий крем збивати не потрібно, для того, щоб вершки не розслоїлися. Коли залишається ось такий візерунок, значить крем уже готовий. Він дуже смачний, ніжний, але при цьому гарно тримає форму. Цих пропорцій, які ми вказали, достатньо для приготування крему і для того, щоб перемастити торт діаметром вісімнадцять сантиметрів, який складається з трьох бісквітних коржів.